Розпочинати нашу конференцію. Мене звати Олег Андрос, я представляю тут дружину охорони природи «Зелене майбутнє». Поруч зі мною сидять мої колеги, це Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України, та Анжеліка Комарова, представниця спілки вільних журналістів «Природа над усе». Сьогодні тема нашої прес-конференції – це встановлення живої або штучної ялинки на Майдані Незалежності, головній площі столиці. Ми будемо розповідати про те, які ідеї ми маємо щодо того, щоб встановити штучну ялинку на Майдані, яка історія цьому передувала і, власне, до чого ми прийшли у дві тисячі восьмому році. Я думаю, ми будемо розпочинати зі слів мого колеги Олексія Василюка, і я надаю зараз йому слово.
Доброго дня. Ну, судячи з усього, в цій прес-конференції моя роль полягає в тому, щоб пояснити, в чому взагалі суть проблеми новорічних ялинок, тому що дуже багато людей, на жаль, досі переконані, що проблеми немає. От. І перш ніж колеги пояснять, до чого ми зараз прийшли за останні кілька років із всіми подіями в Києві, важливо зрозуміти, в чому ж, власне, сама проблема. Взагалі, якби новорічні ялинки – це така штука, що не дуже властива, власне, Україні. Тобто історично в Україні використовувались дідухи, які зовсім до ялинок не мають відношення. Лише е, пізніше Петро Перший запропонував, ну навіть не запропонував, а постановив прикрашати на, на Новий рік е, ялиновими та, ну, взагалі хвойними гілками оселі. І мова йшла саме про гілки, а не про дерева. Ось. І пізніше вже дійсно серйозна новорічна ялинка ввійшла в наше життя вже на початку ХХ століття. Це був, як би це смішно не звучало, але це відома картинка Ленін, Ленін на йолці, значить, в Сокольниках з дітьми. От, і картинка в радянському букварі. От. І після цього всі зрозуміли, кожна дитина, йдучи в школу, бачила цей буквар, значить, з ялинкою, і пройшло кілька років, і всі вже звикли, що ялинка – це правильно, ялинка – це нормально, але ніхто не думає, ялинка для, для чого це, власне. От. До речі, така маленька ремарка, дуже багато людей, коли е, якісь затіваються дискусії на тему, чи потрібна е, в хаті на Новий рік ялинка, говорять, ну так це ж запах ялинки, при тому, що насправді понад дев'яносто відсотків всіх хвойних дерев, які продаються у нас в передноворічний період, це сосни. Тобто е, більшість людей навіть не задумується над тим, що е, той запах, за які, до якого вони так звикли, це навіть не запах ялинки. Ось. Ну, а тепер, власне, в чому проблема? Є кілька аспектів. <clears throat> Аспект перший і самий головний для нас, як для організації природоохоронного спрямування, це, власне, нищення ялинок, нищення взагалі хвойних дерев там, де вони ростуть. Тут, по-перше, треба сказати про те, що дуже часто Дійсно, ялинки на Новий рік вирощуються спеціально. От, і можна, багато хто нам скаже, мабуть, що от розумієте, які у вас можуть бути претензії. Ялинки спеціально вирощені на спеціальних плантаціях, ось ці плантації, ось дозволи, ось ділянки, спеціальні підприємства, які вирощують. І навіть останні, от принаймні в минулому році, майже всі ялинкові базари в Києві, на них висіли таблички, де чітко було вказано, що це за підприємство. Всі ці підприємства мають свої сайти, можна замовити ялинку, можна поїхати подивитись, де вони їх вирощують і так далі. <clears throat> Ось. Але е, е, мова про що? Що всі ці ділянки, які використовуються в якості новорічних плантацій, вони юридично є начебто лісами, входять до статистики загальноукраїнської, скільки у нас є лісів, ось, якими породами вони зайняті і так далі. Але реально воно використовується фактично як город. Тобто город, на якому протягом трьох-п'яти років вирощуються маленькі деревця, маленькі сосенки, а інколи, власне, ялинки. Потім вони просто всі, все це поле, фактично цей город випилюється, і дерева увозяться, власне, на ялинкові базари. І замість того лісу, який по документам ліс, утворюється нова, так би мовити, пашня. На неї сажають нові ялинки. Через три-п'ять років знову їх всі випилюють. От, і е, при цьому ця територія, яка юридично є лісом, вона абсолютно як ліс не функціонує. От, і абсолютно нечесно говорити про те, що стіль, ну, в таких умовах стільки у нас лісів, і говорити про те, наприклад, е, ну, взагалі, що ця територія є лісом. Тим більше, не секрет, що одним з найбільших споживачів новорічних ялинок досі лишається Київ. От, і через те, що, власне, в Києві живе більше людей, ніж будь-де в Україні, і через те, що е, ну, все ж таки Київ як столиця підданий там багатьом е, таким серйозним тенденціям, в тому числі, власне, там от всі ці, ну, європейські і міжнародні стандарти, Санта-Клауси, всі ці ялинки і так далі. Тому Київ лишається найбільшим споживачем ялинок. Не дивно, що навколо Києва і знаходиться найбільше ось тих плантацій, де ялинки вирощують. Ось, наприклад, лише місяць тому нам вдалося, ми сподіваємося, зупинити виділення близько трьох тисяч гектарів лісу в Володарському районі Київської області для закладання нових плантацій під новорічні ялинки. Тобто зараз на повному серйозі до Київської області звертаються певні підприємства з проханням виділити ось цю територію, ці цілих три тисячі, додаткових три тисячі гектарів лісу, на яких будуть вирощувати ялинки. Тобто зараз там є нормальний ліс, такий, який властивий українському Поліссю, в тому числі Володарському району. А е, потім ці, цей ліс буде зрубаний, якщо нам не вдасться зупинити даний прецедент, і на його місці з'явиться поле, на якому раз в п'ять років будуть косити ялинки. От, ну, я думаю, що якби такі от масштаби, вони більш якби ілюструють, що це не дуже добре. Але <clears throat> крім того, що Є спеціальні плантації, є і проблема більш така буденна і властива українському менталітету. Це коли люди, скажімо так, предпринимательського такого, підприємницького, так, дякую, складу, значить, своєї свідомості вважають, що ось новий рік непогано підзаробити, беруть якусь там вантажівку, розвертаються, їдуть до лісу, спилюють там з кількох десятків верхівок дерев, так, тобто це там сосни, ялини, просто спилюють верхівки, які подібні на невеличке дерево, або знаходять взагалі молоду посадку і просто якусь частину випилюють і їдуть десь там, знову ж, або в Київ, або в якесь передмістя і продають ці дерева, <clears throat> не маючи на це, відповідно, ніяких дозволів. Це все насправді дуже жорстоко карається е, нашим законодавством. Інша справа, що дуже важко довести, чи е, кожне конкретне дерево, яке продається, воно, е, чи воно зрубане законно.
Мешает его снимать. Это снимают, это видео. Да, это видео.
Ось справа от в чому. А кожне з дерев, яке офіційно спилюється, воно повинно певним чином вимічатися. Тобто лісники, насправді у лісників кожне дерево на обліку, в якому воно стані і так далі. Але лісники, оскільки вони у нас повні монополісти в лісовій справі, вони вміють дуже гарно маніпулювати. Тобто, якщо вкрасти у лісників дерево, вони дуже швидко знайдуть, хто що спиляв, а якщо вони самі спиляють кілька гектарів, то дуже важко буде довести, що це зроблено. Ось. Тому, коли ялинка спилюється офіційно і в лісі, наприклад, в режимі санітарної рубки, то і на її пеньок, і на зріз самого деревця ставиться відповідне лісорубне клеймо. Воно виглядає як зірочка або якийсь там трикутничок, ромбік з, цифр, з циферкою посередині. Це циферка ця значить номер лісництва. Ось, і таке лісорубне клеймо є тільки у того лісника, який, власне, вимічає дерева на рубку. Тобто ми в минулому році пробували проводити дослідження на кількох ялинкових базарах в Києві. От, нам пощастило знайти одну єдину точку, де дійсно продавались ялинки, ну, сосенки в даному випадку, із клеймами. Це було на Подолі, на найбільшому ялинковому базарі. І, власне, той, хто їх продавав, дуже гордився, що в нього дійсно законно вимічені ялинки. Всі інші десятки продавців таких виміток не мали і казали, що це якби не наше діло і так далі. Ось, тому якби другою після цих плантацій проблемою є те, що дуже часто, і можливо навіть переважна більшість всіх ялинок, які продаються, це є самовільні порубки, от, і спроба такої легкої, дешевої наживи на дикій природі.
Ось. Але тепер ще такий важливий аспект – це про можливі альтернативи. Тобто раніше ялинки не було і ніхто якби особливо не переймався, а тепер, коли ялинка є, доводиться пропонувати якісь альтернативи, начебто без неї вже, власне, і не можна. От, але дуже часто в умовах якби сучасних там осель, в умовах сучасних там технологій легкої промисловості дуже часто вже можна побачити у людей ялинкові різноманітні букети, якісь маленькі такі конструкції красиві, які насправді більш симпатичні, їх легше розмістити десь в квартирі, їх можна кілька розмістити, вони більш прийнятні в офісі, наприклад, і так далі.